Увійшовши у 2025 рік, світ зіткнувся з черговою потенційною пандемічною загрозою. Тінь COVID-19 все ще висить над нами, як похмуре нагадування про нашу вразливість. Зараз новий вірус викликає занепокоєння – пташиний грип H5N1. Цей надзвичайно заразний вірус, який вражає переважно птахів, продемонстрував тривожну здатність передаватися людям. Водночас Європа бореться з важкою та тривалою епідемією грипу, що створює навантаження на системи охорони здоров'я. Ці збіжні кризи в галузі охорони здоров'я підкреслюють нагальну потребу в надійній глобальній готовності до пандемії. Світ не може дозволити собі знову бути захопленим зненацька. Спалах H5N1 у Каліфорнії, де лише у грудні 2024 року було підтверджено 34 випадки захворювання на людину, є серйозним попередженням. Хоча передача вірусу від людини до людини залишається обмеженою, його швидка мутація становить значну загрозу. Одна єдина мутація може зробити H5N1 легко передаваним між людьми, що потенційно може спровокувати глобальну пандемію. Ситуація в Європі посилює ці побоювання. Лікарні переповнені хворими на грип, особливо серед вразливих груп населення. Це свідчить про крихкість систем охорони здоров'я, які все ще відновлюються після пандемії COVID-19. Збіг цих криз у сфері охорони здоров'я вимагає єдиної глобальної відповіді. Однак, схоже, світ забув жорстокі уроки COVID-19. Глобальна готовність до пандемії залишається вкрай незадовільною. Її гальмують брак фінансування та політичні перепони. Зусилля Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо розробки нової угоди про пандемію зайшли в глухий кут, що свідчить про відсутність глобального консенсусу щодо боротьби з майбутніми загрозами здоров'ю. Така відсутність невідкладності викликає занепокоєння, оскільки вартість бездіяльності надає перевагу інвестиціям, необхідним для готовності. Ми повинні діяти зараз, щоб запобігти черговій глобальній кризі в галузі охорони здоров'я. Збільшення фінансування готовності до пандемії, зміцнення систем охорони здоров'я та відновлення відданості глобальній співпраці мають вирішальне значення. Люди також можуть відігравати певну роль, залишаючись поінформованими, вакцинуючись та дотримуючись правил гігієни. Загроза нової пандемії є реальною, але працюючи разом, ми можемо зменшити ризики та захистити здоров'я населення всього світу. Пташиний грип – це не нова загроза. Різні штами цього вірусу циркулюють серед популяцій птахів уже кілька десятиліть. Однак штам H5N1 викликає особливе занепокоєння через високий рівень смертності серед птахів та потенціал зараження людей. Нещодавнє зростання кількості випадків зараження H5N1 серед диких птахів свійської птиці викликало тривогу вчених усього світу.
Вірус швидко поширився континентами, що призвело до масового вибракування птахів у спробі стримати його поширення. Цей спалах не лише вплинув на птахівничу галузь, але й підвищив ризик зараження людей. Головне занепокоєння щодо H5N1 полягає в його потенціалі передачі від людини до людини. Хоча наразі вірус вимагає тісного контакту із зараженими птахами, одна мутація може це змінити. Вчені виявили специфічні мутації в геномі H5N2, які можуть підвищити його здатність зв'язуватися з клітинами людини та ефективно поширюватися повітряно-крапельним шляхом. Можливість такої мутації, що відбувається природним шляхом, є постійною загрозою, яка тримає медичних працівників у стані підвищеної готовності. Нещодавні випадки в Каліфорнії наочно демонструють реальність цієї загрози. Хоча точне джерело цих інфекцій все ще досліджується, вони є яскравим нагадуванням про здатність вірусу передаватися від тварин до людей. Той факт, що ці випадки сталися, незважаючи на суворі заходи біобезпеки, вжиті на птахофабриках, підкреслює складність боротьби з цим вірусом. Ситуація вимагає багатостороннього підходу, включаючи посилений нагляд як за популяціями птахів, так і за людьми, швидку розробку вакцин та противірусних препаратів, а також чітке інформування населення. Не слід недооцінювати загрозу H5N1. Хоча ймовірність повномасштабної пандемії у 2025 році залишається невизначеною, потенційні наслідки надто серйозні, щоб їх ігнорувати. Ми повинні вчитися на помилках минулого та вживати превентивних заходів для підготовки до можливості масштабного спалаху H5N1. Це вимагає глобальних зусиль, коли країни співпрацюють для посилення спостереження, розробки ефективних контрзаходів та забезпечення рівного доступу до вакцин та лікування. Поки світ стежить за розвитком ситуації з H5N1, Європа стикається з безпосередньою кризою, важкий і ранній сезон грипу, який доводить системи охорони здоров'я до межі. Домінуючим штамом цього року є грип Б, який зазвичай викликає легше захворювання, ніж грип А. Однак цього сезону спостерігається надзвичайно велика кількість важких випадків, особливо серед дітей віком до 15 років та дорослих старше 60. Лікарні по всій Європі повідомляють про сплеск госпіталізацій, пов'язаних з грипом, причому багато з них перевищують свої можливості. Франція та Іспанія постраждали особливо сильно, і лікарні розгортають тимчасові відділення для розміщення потоку пацієнтів.
Відділення невідкладної допомоги переповнені, а час очікування значно зріс. Ситуацію ще більше ускладнює брак медичних працівників, що є наслідком пандемії COVID-19. Багато медичних працівників страждають від вигоряння та посттравматичного стресового розладу, що призводить до нестачі кадрів, яка посилює нинішню кризу. Незважаючи на тяжкість ситуації, є заходи, які люди можуть вжити, щоб захистити себе та оточуючих. Вакцинація залишається найефективнішим способом запобігання важкому перебігу грипу. Медичні працівники закликають усіх, хто старше 6 місяців, пройти вакцинацію, особливо тих, хто має підвищений ризик ускладнень. Інші профілактичні заходи включають часте миття рук, прикривання рота та носа ліктем або хусткою під час кашлю та чхання, а також залишання вдома під час хвороби. Тривала епідемія грипу в Європі є яскравим нагадуванням про важливість надійної інфраструктури громадської охорони здоров'я та особистої відповідальності. Це підкреслює необхідність постійних інвестицій у системи охорони здоров'я, підтримки медичних працівників та чіткого інформування громадськості про вакцинацію та профілактичні заходи. Уроки, винесені з цього сезону грипу, матимуть вирішальне значення для підготовки до майбутніх проблем зі здоров'ям, включаючи потенційну загрозу H5N. Збіг загроз здоров'ю з боку H5N1 та важкого сезону грипу в Європі виявляє критичну слабкість, відсутність глобальної готовності до пандемії. Незважаючи на руйнівний вплив COVID-19, здається, світ забув жорстокі уроки. Ініціативи у сфері глобальної охорони здоров'я, спрямовані на запобігання майбутнім пандеміям та реагування на них, стикаються зі незначними труднощами, включає брак фінансування та політичні перепони. Пандемічний фонд ВООЗ, створений для фінансування зусиль із запобігання пандемії та готовності до неї, залишається вкрай недофінансованим. Зі запитуваних 7 мільярдів доларів було виділено лише 850 мільйонів. Це яскраве свідчення відсутності глобальної відданості вирішенню цієї вкрай важливої проблеми. Крім того, переговори щодо нового міжнародного договору про пандемію, спрямованого на зміцнення глобальної співпраці та координації, зайшли в глухий кут через розбіжності між державами-членами. Така відсутність прогресу викликає глибоке занепокоєння. Пандемія COVID-19 продемонструвала, що інфекційні хвороби не визнають кордонів. Пандемія десь – це загроза скрізь. Інвестування в глобальну готовність до пандемії – це не лише моральний імператив, але й питання національної безпеки та економічної стабільності. Відмова від адекватної підготовки до майбутніх пандемій матиме далекосяжні наслідки, що потенційно призведе до повсюдних захворювань, смертей та економічних потрясінь. Час діяти зараз. Міжнародна спільнота має визначити пріоритетним фінансування пандемічного фонду, подолати політичні розбіжності для завершення роботи над надійним договором про пандемію та працювати спільно для зміцнення глобальної безпеки здоров'я. Люди також можуть відігравати певну роль, залишаючись в курсі потенційних загроз здоров'ю, підтримуючи заходи у сфері громадської охорони здоров'я та виступаючи за збільшення інвестицій у готовність до пандемії. Загроза інфекційних захворювань не зникне. Лише спільними зусиллями та відновленням відданості глобальній безпеці здоров'я ми можемо сподіватися зменшити ризики та захистити здоров'я та добробут майбутніх поколінь.